Все, рек записує. Значить, в Голосіївському районі створена ініціативна група в складі трьох чоловік, е, Телятніков і ще ряд людей, які е, заявили адміністрації, що ми знаємо, що ці всі порушення відбуваються, що за весь час, двадцять три роки, не було сформовано конституційного устрою, а конституційний устрій проявляється в реалізації всього п'яти, е, е, от, е, е, значить, в розділі майна, оформлення майна. Ми не оформили на себе майно, ми не сформували державні органи, і от ініціативна група всю адміністрацію попередила. Давайте разом тепер формувати конституційну площину. Ми не хочемо вас знімати, ми не хочемо вас виганяти, перевертати е, в смітники. Ми говоримо, давайте зберемо збори всіх громадян, пропишемо всю власність, оту, яка прибудинкові території забирають, реєстри власників створимо, і потім будемо проводити роботу, тоді ви будете що? Залежні від громади. А так ви від кого залежите? Від отих посадових осіб, які за бабло купили посади. Ви розумієте? І у нас є цілі розслідування, тому одні говорять, ой, на верхах надо, на верхах Майдан провели. Чим закінчився Майдан? Нічим. Тому ми зрозуміли, починається все з низів. Я вчитель, виправляю свої помилки, в свій час своїх студентів не навчила захищати свої права. От зараз вимушена, вимушена освіту проводити серед суспільства для того, щоб воно адекватно і правомірно діяло по відношенню до своїх прав і з такими посадовцями, як ви. Ви посадова особа, ви розумієте? І маєте виконувати згідно Конституції. Ми зараз наполягаємо і вам рекомендуємо на всіх своїх рівнях вимагати встановлення конституційного устрою. Як це? Збори громади загальні. Не можемо зібрати, скільки у вас там в Голосіївському районі населення, скільки виборців. У нас в Дніпровському районі триста шістдесят тисяч населення. Значить, ми не можемо зібратись такою кількістю людей, це, це зрозуміло. Для цього нам треба обрати своїх громадських представників. А що Київ? От тепер дивіться, районних депутатів у нас немає, є київські. Але оскільки ми знаємо, що Київрада – це взагалі не юридична особа, вони навіть зареєстровані, знову ж таки, в суб'єктах господарювання дев'яносто другим роком. Мало того, ми не обирали своїх представників, нам нав'язали хто? Партії. А тепер прийшли іще ближче до поняття партії. Вони е, приватизували наші права і вирішує нашу долю, розриваючи нас на частини. А у нас, нас єдине, що об'єднує вас і нас – земля, майно, національне багатство, конституція і паспорт, в якому ви написані. І запам'ятайте ще такий момент. В паспорті написано, що ви громадянин.
А коли оце створи-, створились оці незаконні органи, вони для того, щоб вас перевести з конституційної площини в свій злочинний простір, вам дали назву фізична особа. І ви у них один раз на рік, на чотири роки виконуєте роль громадянина, при цьому ви ніколи не задавали питання, кого ви, ми обираємо, чи це мій представник, чи це мені спущений з того мінімума, який нам данося. Що?
Кого хочете?
Е, нема такого, кого хочете. Є кого дали.
Ну, з того, що вони представляють. З кандидатів, які себе висувають.
Да. Так от, а, а де ваше рівне право? Чому я, ви не можете себе висунути, щоб вас громада обрала?
Тому що є певна, що є повна процедура подачі документів, за якою, ну, під час виборів є певна.
Так от, вивчайте, хлопці, Конституцію п'ята, тринадцята, чотирнадцята, сто сорок, сто сорокова, сто сорок третя стаття Конституції. І оце народовладдя проявиться, коли ми зафіксуємо все за, наш, за нашими правами. Я особисто від фізичної особи відмовляюсь. Мене ця держава не влаштовує, яку я утримувала, якою... І зараз знімаю з себе ідентифікаційний код, маю на це право. Раджу і вам це зробити. Я виходжу з простора злочинного. І у нас така кількість людей е- збільшується.
Ну, а потім як жити, ну, там, ну, оформлення купівлі, продажу майна, а свого.
А в паспорті стоїть е- штамп про те, що все вирішується за допомогою паспорта. Є та ж сама серія, але там написано, що я громадянин, а фізична особа – це платник податків і більше нічого. Я нічого, ніяких...
Мгм. А що громадянин податки платить, ні, людина?
А громадянин, а платниками податків по законодавству у нас являються установи, організації, місцевий бюджет, установи, організації, підприємства. І чому нас зробили громадяни, дивіться, держави у всіх країнах світу, я, я пожила за кордоном, і тому я така приїхала і зрозуміла, в чому проблема. Значить, е, е, у всіх держ, держава допомагає людям, е, забезпечує всі права. А що мені держава? І роботу не забезпечує. Маю право, але ну добре, а скільки людей зараз безробітними? Значить, людина відкриває свою діяльність. Громадянин сама себе забезпечує, держава нічого не надає. Іноді в квартирі відкривають. І я ще маю платити податки? От скажіть, будь ласка. Тому а, е, підприємства організації у нас були зруйновані. Була на Сході, я бачила цей і завод «Азот», і все, і на, і на Заході. І зараз останнє, якщо ви кияни, якщо є тут, ну частіше, що все, але все одно навіть за межами Києва у нас Україна, і є ті ж самі закони, то згідно е, значить, прийнятих розпоряджень, указів і все, уже останні, е, значить, приватизація відбувається останніх об'єктів комунального майна. Це ваше житло.
Да, є
Ну, кооперативи то одна справа. Якщо ви будинок е, ЖЕКу живете, то з першого травня у вас навіть і ЖЕК, і, і приміщення буде передаватись в приватну власність. А це ж наші з вами, це, це наші доходи державного бюджету місцевого, вірніше, місцевого бюджету. От, і зараз оця децентралізація, треба просто і Порошенка, і всіх, ми оце за рахунок і вас запрошуємо. От ми зараз прийшли з миром до вас.
Листа до Порошенка треба писати.
Порошенко знає про це. І вони ж оце придумали, придумали децентралізацію. От вони ж хочуть децентралізацію. А ми говоримо одне: реалізуйте Конституцію, вся, вся децентралізація. Ви ж ніколи... А вони що вирішили? І ще й Конституцію міняти. Там зміняються розуміння, територіальна громада, люди, змінено е, на, національне багатство. Тому вникайте в питання. До речі, я вам можу зараз надати, якщо є...
<laughs> Ну, вы сделали, молодцы.
По, по делению, по, де- по делению поездить и, и объяснять людям надо, с- милиции, милиции надо объяснять, понимаете?
Так, короче, потом поговорим.
А де папка? Зараз, зараз, зараз. Давайте все відгрузимо.
Потом поговорим.
Да.
Надо будет делать ролики короткие, выкладывать их, тематические, понимаете?
Значить, от ми тут все роз'яснюємо, чи вам можна брати таку листівочку, чи ні. Як стати власником держави, всі контакти, координати, юристи працюють, все. Нам ніхто не дає ні ефір, нічого. Вислухають, ой, вас послухай, так можна слинею проковтнутись. Отак розказують чиновники.
Чому до того ніхто нічого не робив?
Ну, тому що спали, тому що війни не було, не, не, не зрозуміли чого, що є люди, які працювали.
двадцять три роки. двадцять три роки всіх все влаштовувалося і на сорок вісім мільйонів нікого не знайшлося. І тільки зараз.
Ну, вже знайшлись. Ну, так, звісно, ну, а що робити? Що робити? Я ніяку політичну силу ніколи не представляла, і тому, якщо ви будете підозрювати це з якимись е, ідеями фікс, це прості громадяни, усвідомили себе громадянинами, громадянами. От, будь ласка, якщо, будь ласка, почитайте, не пожалкуєте. І там пояснення.
Ну что,
Схоже на партію.
снято?
Да, снимала все. Спасибо.